Привіт, друже! Сьогодні я хочу розповісти тобі про книгу Ошо під назвою «Разум». Ця книга колись у моєму житті дала мені багато відповідей на запитання. На запитання, які шукає кожна людина, яка прагне пробудження, яка починає жити свідомим життям. Коли ми народжуємося маленькими дітьми, ми народжуємося з чистим разумом. Але нас починають навчати. Спочатку батьки, потім соціум, школи, коледжі. І ми починаємо обумовлюватись всім тим, що пізнаємо. У нас з'являється ум, пам'ять. І доволі багато людей живе тільки на цьому рівні, на рівні пам'яті і ума. Але у кожної людини достатньо разуму, щоб прожити саме своє життя. Ця книга допомагає згадати свій разум, допомагає якби народитися заново, пробудитися, відкрити очі, відкрити свої внутрішні очі, подивитися на цей світ іншим поглядом, іншим розумінням його. Раджу тобі цю книгу слухати тоді, коли ти не поспішаєш нікуди. Главу за главою, коли в тебе є можливість подумати над тим, що говорить ця книга, коли тебе ніхто не відволікає. Я, в свою чергу, буду знімати через кожних кілька глав короткі ролики про своє розуміння цієї книги. І прошу також тебе долучатися до діалогу і в коментарях писати свої усвідомлення. Тому підписуйся на мій канал, став лайк цьому відео, щоб тобі попадали в рекомендації глави цієї книги, щоб ти нічого не пропускав. Бажаю тобі приємного прослуховування.